Як відомо, сьогодні на світанку під час повітряної тривоги наша область зазнала ракетної атаки. Саме влучання в промисловий об'єкт, внаслідок чого загинуло 3 людини, 3 було поранені. Наразі все знаходиться в медзакладі, стан стабільний, середньої важкості. Всі постраждали працівники працюють на підприємстві віком від 34 до 55 років. Це звичайне підприємство, яке не має відношення до військової інфраструктури. Працювали експерти, вибухотехніки і підбивають підсумки, який ущерб був нанесений. Це виробництво автозапчастини. Комплектуючі, просто комплектуючі на авто. Це не військовий і взагалі не пов'язаний ні з якою там військовою інфраструктурою. Станом на зараз ліквідація наслідків завершена. Я перебував на місці з начальником ДСНС. Дякую працівникам ДСНС, дякую працівникам поліції. Дуже швидко спрацювали, ДСНС погасили пожежу і приступили до ліквідації наслідків влучання. Ну, як ми бачимо, на жаль, немає безпечної області і Росія продовжує вбивати українців, обстрілюючи цивільну інфраструктуру. Всі побачили, що було влучання в промисловий об'єкт, який в жодному разі не пов'язаний з військовою інфраструктурою. Тому незрозумілі речі, але ми бачимо, що у цій Росії, у цій війни взагалі відсутня логіка, та інше. І подивитися сьогодні на те, що влучили в промисловий об'єкт, який, до речі, і не задіян ніде там. Ми коли розібрали, подивились, там жодної техніки немає, жодної, який там, да, нема там ні з ким нічого, ніяких загроз.
Загрози чи якісь.
Ну, вибухотехніки встановили тип ракет Х-101. Приношу співчуття рідним загиблих сьогодні. І будемо допомагати. Я поспілкувався сьогодні з місцевою владою, сім'ям загиблим буде надана грошова допомога з місцевого бюджету. Також витрати на лікування і поховання буде. Грошову допомогу в розмірі від 200 до 250 тисяч гривень буде надано.
Значить, о 5 годині 17 хвилин поступило повідомлення в оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС у Волинській області про вибухи на одному із об'єктів промисловості обласного центру. Значить, за сигналом тривоги були залучені сили і засоби відповідні. І по прибуттю до місця події було встановлено, що є обвал железобетонних конструкцій на площі, орієнтовній площі 2000 метрів квадратних. Та в результаті Влучання, виникла пожежа на площі, орієнтовній площі 200 метрів квадратних. По приїзду рятувальниками головного управління було проведена ліквідація загоряння та приступили до розбору завалів. Значить, під час розбору завалів рятувальниками було врятовано одну особу. Це чоловік, який був витягнутий з-під руйнування і переданий в карету швидкої медичної допомоги для подальшої надання медичної допомоги. Також внаслідок проведення робіт з розбору конструкцій було виявлено трьох осіб загиблих. На даний момент, так як сказав Юрій Михайлович, роботи по ліквідації завершені. Всього до ліквідації наслідків обстрілу було залучено 11 одиниць техніки та 34 чоловіки особового складу. Операція тривала понад 8 годин до повної ліквідації. Ніяких перешкоджань в роботі рятувальників не було. Працювали злагоджено, спільно з Національною поліцією. До ДСНС повідомлень не надходило про пошкодження цивільних об'єктів.
Ні житлові будинки, ні нічого не пошкоджено.